Доброго дня, любі мої друзі, гості, підписчики мого каналу. Нарешті з'явилася у мене можливість вам познімати моїх дівчаток і розповісти вам про дуже гарні новини, які за цей час у нас сталися. Ну ось, перша у нас карамелька. Друзі, карамелька наша розстелилась сімнадцятого квітня і народила мені гарненьку дівчинку. Але ж, друзі, дивіться, у нас в цьому році е, дівчинка не чистий же браун швіц. Карамеля наша гуляла з тюльпаном, то у нас виходить, ну я так вважаю, п'ятдесят на п'ятдесят, так? п'ятдесят є браун швіца, ну а то батько. Але зазвичай кажуть, що телята беруть більше батьківські гени і гени бабусі. Ну, не знаю, як і що буде. Ми її не залишаємо собі, будемо продавати. Ну, я вам її трішки пізніше покажу. Ну, йдемо далі. Так, ну ось у нас ночка наша пасеться. Всі вже ви знаєте, бачили нашу ночку. Ночка наша тільна на липень місяць. Так, красотуля моя. Да, ночечка. Так, друзі, йдемо далі. Там чайка. Чайка у нас також розстелилася. Народила вона нам хлопчика. Розстелилася дев'ятнадцятого квітня. Гуляли вони в мене з карамелькою в дев'ять днів. Різниця була, але розстелилися в два дні різниця. Ну, нічого, слава Богу, все добре. Ось тут у нас яка краса, травичка, співають птахи і пасуться наші дівчатка.
Ось так. Покажу вам. Зараз покажу вам обзор дівчат наших, а потім ми з вами підемо, подивимося малюків. Вони там у нас вдома. І ще всі малі, всі п'ють молоко, мімоза. Ну і наша мишка. Мишка наша. Да, девчонки мої. Ну, ось. Ну, так, слава Богу, все добре. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони з нами, бережуть нас. Низький вам уклін, хлопці. Ми можемо працювати. Майже відсадили городи вже. Трішки пізніше я пройду, покажу вам. Ось наша мишка маленька. Маленька наша мишка. А? Мишка доїться. Чесно кажучи, я задоволена цією мишкою. Ось так. Ну, а зараз підемо ще з вами, подивимося наших малючків. Ну ось, як я вам і обіцяла, ми прийшли з вами до наших малюків. Ось дивіться, які вони у нас тут красунчики. Це наша шоколадка, те, що я вам казала, це донька нашої карамельки. Це, я не знаю, як його назвати, ми його продаємо, його вже ось на вихідних мають забрати. Це малюк у нас чайки, ну а ось малючок нашої мишки. Мартин. Ну, Мартин залишається з нами. Дай Бог, на наступний рік буде у нас обгулювати наших дівчат. О, о, помчалася шоколадка. Так, друзі, ще, я знаю, ви зараз будете запитувати, нема Сніжки. Сніжку ми продали. Сніжка у нас пішла в добрі руки людям на корову. Ну, так домовлялися. Ну, як там далі буде, не знаю. Але отак. Так, я буду тікати звідси, тому що в мене зараз... О, друзі, ще забула вам показати. Дивіться, який у мене гарненький хлопчик є. Це бройлер.
Важить сім кілограмів. Ось такий. Він тут у нас мешкає з телятами, йому тут весело. Так, все, тікаю, бо мене вже усю обсосали, облизали і зробили все, що хотіли. Зараз була обідня дойка, ми їх усіх напоїли молоком. Всі п'ють молоко, п'ють з відер. Ну, все отак у нас чудово. Дивіться, яка у нас краса. Так, ну, мартишка наш, петух. Вони тут його ганяють, коли вони його, коли він їх. Ну, ось так у нас такий зоопарк, дитячий садочок. Ну, був обід, і ми починаємо тепер гоцати. Ось так. Ось така у нас сказка у цьому житті. Ось такі плямисті хлопчики наші і дівчинка. А вам я дякую за перегляди, за лайки. Пишіть коментарі. Дивіться нас. О, бачите, що вже витворяє наш Мартин. Ну, <laughs> хоча Мартина нашому всього місяць. Да? Всім пока-пока. До наступних зустрічей.